Доброго ранку сонцю, доброго ранку землі, доброго ранку всім вам, доброго ранку, Україна! Доброго ранку, доброго дня! Вас вітаю я, дітвора. Бажаю здоров'я, бажаю добра. Доброго ранку, доброго дня! Нехай ранок, поцілувавши вас, стане добрим, а люди, зустрівши вас, привітними посмішками. І день ваш, малята, буде самий-самий чудовий. Сьогодні ми поговоримо про найрідніших, найдобріших, найулюбленіших наших матусь. Мама – це перше слово, яке з радістю та усмішкою вимовляє дитина.
Мама для маленької дитини – це найголовніша і найважливіша людина. Мама не може помилитися. Вона завжди захистить і розповість, як зробити краще. Саме мамину усмішку і її очі ми бачимо, коли приходимо в цей світ. Тому для малюків мама – всесвіт.
Кожна мама для своєї дитини – це надійна опора, вірний друг, порадник та захисник від усіх бід.
З перших днів життя мамине тепло та запах дозволяють малюку відчувати себе спокійно. І щодня цей невидимий зв'язок тільки міцнішає.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Від мами і літери, і слово. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Малята, а яка ваша мама? Давайте разом подаруємо для нашої мами чарівні слова.
Розгляньте малюнки і скажіть, яка мама? Мама гарна. Мама щедра. Мама модна. Мама працьовита. Мама яка? Ніжна.
Яка мама? Казкова. Мама яка? Погляньте на малюнок. Золота. Яка мама? Весела. Мама яка? Розумна. Яка мама? Гляньте на малюнок. Дорогоцінна. Яка мама? Яскрава, як сонечко. Мама яка? Чарівна. Мама яка? Засмучена. Яка мама? Мудра. Мама яка? Мама граціозна. Ось яке слово. Мама яка? Мама сердечна. А ще можна сказати, що мама найкраща. У мами найдобріші, найласкавіші руки. Вони усе вміють. У мами найвірніше серце. В ньому ніколи не згасає любов, доброта та ніжність. Слово, яке перше вимовляємо, це, малята, мама. Велика любов до мами знайшла відображення у великій кількості звернень до неї. Мама, матінка, неня, ненечка, матуся, мамочка, матусенька. Часто зі словами ми вживаємо рідна, рідненька. А ось як у прислів'ях увійшов образ мами. Немає в світі такого краму, щоб купити маму. Який кущ, така й калина, яка мати, така й дитина. Нема цвіту білішого, як цвіт на калині, нема в світі ріднішого, як мати дитині. Прийшов час трішечки відпочити. Фізхвилинка чекає на малят.
Малята, послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Найласкавіші руки». І коли ви його прослухаєте, я гадаю, що ви теж описуєте свою матусю, як дівчинка Оля.
Маленька дівчинка приїхала з мамою у велике місто. Пішли вони на базар. Мама вела доньку за руку. Дівчинка побачила щось цікаве. На радощах заплескала в долоні і загубилася в юрбі. Загубилась і заплакала. «Мамо, де моя мама?» Люди оточили дівчинку і питають: «Як тебе звуть, дівчинко?» «Оля». «А маму як звуть?» «Скажи, і ми її зараз знайдемо». «Маму звуть мама, матуся». Люди усміхнулися і знову питають: «Ну скажи, які в твоєї мами очі? Карі, сині, блакитні, сірі. Очі в неї найдобріші. А коси? Які в мами коси? Чорні, русі. Коси найкрасивіші». Знов усміхнулися люди і питають: «Ну скажи, а які руки у твоєї мами? Може, якась родинка у неї на руках? Згадай». Руки у неї найласкавіші. Пішли люди і оголосили по радіо: Загубилася дівчинка. У її мами найдобріші очі, найкрасивіші коси, найласкавіші в світі руки. І мама знайшлася.
Дітки, кожна матуся уміє і радіти, і сумувати. У яких випадках матуся сумує, а в яких випадках матуся радіє? Зараз ми з вами пограємо в гру, а допоможуть нам сьогодні наші смайлики.
Не забувайте, малята, своїй матусі говорити лагідні слова. І вранці, коли прокидаєтесь, і коли, малята, ввечері лягаєте спадки, і взагалі постійно. Мами є не тільки у людей, мами є і у тварин.
У кошенятка мама кішка. У поросятка мама свиня. У цуценят мама собака. У телятка мама корова.
Мама – сонечко в сім'ї. Ми промінчики малі. Якщо сонечко в оселі, то й промінчики веселі. А зараз, малята, пальчикова гімнастика. Мама, підготуємо наші пальчики. Мама рано вранці встала. Мама вранці все попрала. Мама кашу готувала і про діточок подбала.
Пропоную вам, мої хороші дітки, намалювати свою матусю. А я вам у цьому допоможу. І разом у нас з вами все-все вийде. Починаємо?
Для роботи нам потрібні кольорові олівці, аркуш паперу та простий олівець. Починаємо малювати за допомогою простого олівця. Спочатку намалюємо обличчя, шию та плечі. Намалюємо очі, зрачки та повіки. Намалюємо вії, також намалюємо брівки, носик і залишилось намалювати ротик. Ну а зараз намалюємо волосся. У кожної мами воно, малята, за довжиною різне. У кого довге, у кого коротке. Я малюю довге волосся. І малюємо обов'язково вушка. А зараз ми малюємо одяг. Малюємо платячко або кофтину і ось такий гарний комірець. Коли ми вже це все з вами намалювали, ми беремо з вами кольорові олівці і починаємо розфарбовувати. Спочатку ми розфарбуємо, малята, очі. А зараз ми беремо олівець червоного кольору та зафарбовуємо губи. Погляньте, які гарні червоні губи у нас утворилися. А зараз ми, малята, беремо олівець коричневого кольору і будемо зафарбовувати волосся. Хочу вам, малята, нагадати, що у кожної мами волосся різного кольору, тому ви малюєте волосся таким олівцем, якого кольору волосся вашої мами. Волосся я вже зафарбувала, тож продовжуємо далі. Починаємо зафарбовувати одяг. Для цього я взяла олівець фіолетовий та рожевий. Можна взяти ще жовтий. І ось так гарненько я зафарбувала мамин одяг. І ось така чудова робота сьогодні у нас з вами, малята, отрималась. Ви малюєте кожен свою матусю.
А я вам, малята, підготувала малюнки інших дітей, які намалювали свою маму. І пропоную вам разом переглянути.
А зараз прийшов час відпочити нашим оченятам.
Можна у світі чимало зробити. Перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти скрізь пустелі та хащі. Тільки без мами не можна ні за що, бо й найдорожча стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Сьогодні я вам вже, малята, кажу до побачення, до наступної зустрічі. А я чекатиму ваші гарні роботи. До побачення!